Принесла вже брі на кухню. Ось так, дивіться, воно виглядає з однієї сторони. Бачите, там, де було пусто, ще не чітко виражений малюнок від коврика, але вже видно, що з'явилась пліснява. Тепер дивіться ось на цей. Пам'ятаєте, був пустий шматочок поверх головки. Та половина вже, дивіться, як. Але на цій теж з'явилося вже, бачите, пушочок. І тут так само. Тут навіть більше. Зараз переверну і подивимося, яке з іншої сторони воно. Ось так очко воно виглядає, в мене вже нагрілося молоко. Ось так воно виглядає з іншої сторони. Ці вже досить красиві. Цей малесенький так взагалі. Таке хоч бери вже та їж. Але ще рано. Тут ось є ще трішки прогалинка. Ну і на цій головочці крайочок. Все, зараз провітряться, віднесу в холодильник. А я сьогодні вирішила зварити качоту. Ось поставила бади 22 літри молочка сьогодні. І хочу зварити качоту в отаких формах, на дві розділю. Ну, це буде десь по кілограму з чимось. І під покриття латексом. Бо в мене наразі немає в наявності, а раптом хтось забажає більш твердого сирочка, ніж у вакуумі, то буде що запропонувати. Вова пішов в центр по своїх справах. Йому там треба кудись до когось за якимись запчастинами, чи то на роботу, не знаю. А я попросила його зайти, забрати формочки. Я вчора все ж таки подзвонила до Наталочки і попросила їх припрятати. А тим часом, поки моє молочко стоїть з закваскою, вирішила поставити хлібчик. Дріжджі вже активувались, бачите, да, як оживилися. Зараз поставлю хлібчик швиденько. Мукичку вже просіяла, відважила. Газдиня, куди там?
Все, потепліло називається. Вова вирішив, що пора доставати з сараю свій агрегат, а він не хоче заводитися. А? Бензин не підсосує? На машині виїжджати вже взагалі немає змоги. Ми вчора єлі виїхали і єлі заїхали потім в двір. О, ще такого жодного року не було. І вчора в магазині спілкувалася з Наталочкою. Вона каже, в неї дівчинка працює, Танюша, продавцем. Теж, каже, жалкується, що чоловік не може виїхати з двору. Земля кудись, як провалюється, розумієте? Вглиб уходить все, канави по коліна. Ну, коротше кажучи, я не знаю, що в нас в цьому році коїться. Ми за 10 років тут ще живемо, перший раз така весна. А люди, які місцеві тут, теж кажуть, що такого ще не було. Тому Вова вирішив, що треба позагрібати по ті колії, нехай підсихає. Каже, піду на роботу в понеділок пішки. А зараз пішов в сарай по корито мішати хрюшкам. Виходжу, дивлюся, він уже достав свій агрегат. Це вже наслинив на роботу з завтрашнього дня їздити на ньому, нібось. Да? Вов, так? <laughs> Економ варіант. Виїжджати легше, заїжджати легше, бензину кушає менше. Да? І завівся. Я думала, не заведеться. Всю зиму там простояв. В пилюці весь. Там же ж крупорушка стоїть. Він хоч і був прикритий, але все рівно. Нічого. Повитирає, помиє. І буде йому щастя. Дівчатка хочуть кори, віточок, лізуть до горіха. Вже тут вишкрібати треба. Вже полізли вони тюльпани і нарциси. Тому ми вирішили спилити їм Гілочок. А заодно і поприбирати оце ось рядок, це сливи. Отакі собі сливи. Дичка, скажімо так. Колись я наймала декілька, мабуть, 2 роки назад одного мужичка, і він нам все тут повичищав, повирізав. Залишилося ото такі пеньочки. Нижче їх зрізати бояться всі. Чому? Тому що там повростала проволока в стволи оті. А це наросло вже нової порослі, а в нас тут посіяна трава для кізоньок. І завжди оцей весь шматочок в затінку. І я запиталася Вову, кажу, можливо, ми б повирізали оцю поросль молоду, вже ті стволи не торкати, щоб пилку не пошкодити це псам. А все те, що молоде понаростало, повирізати знову, щоб не давало воно затінок ось сюди. Поки я витягала сирок, вже все відстояв на водяній бані, качотка моя витягла. Там дивлюся, хлібчик. Потрібно було зачекати ще декілька хвилинок, щоб достати. Виходжу, дивлюся, тут уже Вова коня свого припаркував, накрив. О, нарешті зрізав на горіхові гілки ті, що вони пообгризали, і вони позасихали. Нижні гілки пообгризали ще минулого року. А сливи ми не даємо козочкам, бо на них колючок дуже багацько, щоб вони не поцарапали вим'я об них. Дівчаткам Вова повинен був випиляти вишню. О, а он і Вова з вишнею. <laughs> О, відчиняй, зараз їм буде смаколики. З бруньками вже. Дівульки, смакатулька прийшла. Шарик наш іде. Отак от. Отакі гілочки смачненькі.
Так. Кажу, коня припаркував уже, да? Кінь залізний.
Я не знаю, на досточку ставити.
<laughs> Щоб не вгруз чи не вплив з нашими етіми. Так. О, ба як гарно. Весь сливник вирізав. Да, тепер повитягати треба оце. А воно ж колюче, як зараза. От і добре, і не буде затінку. Ні на травку, ні на молоді деревця. Ще треба ту бузину повирізати.
Як почне розпускати.
А чому як почне розпускатись?
Ну, дівка.
А, ну який ти продумкуватий. Да.
Там йожики.
Йожики живуть? Ти їх бачив? Боже, яка мокротища. Коли ж воно протряхне оце все, а? Слухай, в нас з кожним роком ця куча більше і більше. А що ми з нею робити будемо?
Як що?
Що? Це ж не сіно, воно не перетрухне. Палити дуже небезпечно з нашими вітрами, і в нас постійно то сіно, то солома всюди. Там куча, тут куча, всюди куча.
Трохи колюче.
Колюче, ну ти обережен. Може б ти рукавички одів?
А що толку? Ти бачила, як підстряла?
Та бачила.
Рукавичка хоч.
Ну, все рівно. Все рівно треба якось обережніше. Гарно тепер буде. А то понаростало знову порослі оцієї.